Всім привіт, з вами я, Lina Star. І сьогодні у мене обзор на всі подарунки, які приніс мені венгерський Миколайчик. Вот венгерський Миколай. Підходимо до нього. І все окей. Він, коротше, танцює. Я б його вам показала, як він танцює, але він упаде со стола на землю, я зараз не хочу йти. <laughs> Так, спершу, що мені приніс венгерський Миколай. Вот таке от конфетки. Конфетки тут, по-моєму, дві пачки. І в кожній із цих двох маленьких пачечок п'ятнадцять штучок. Так, така открыточка. Така вот открытка. І що тут внутри? Прикольно. Открытка. Кстати, у мене сьогодні розові штанишки. І дальше все пішло теж розове, як я люблю. Прямо. Розовенькие подарочки. Первое это такие носоки с Гринчем. Вот такие. Ми смотри, ми дивилися в понеділок на англійській мові. Такі, як його, ну, фільм Грінч. Вот, пожалуйста, прийшов до мене із-за цього додому. І тут ще вот такі от подарочки. Давайте подивимося спочатку. Ну, давайте щось таке. Вот така, така штучка, вона не съедобна, вона для ванни. Вот, вона на ванну. І вона вкусно пахне. Її засипати в ванну, вода окрашується і вкусно пахне. Це розове. У нас є точно таке ж, лише зеленого кольору. Тепер у мене буде своя же. Правда, вже розового кольору. Розового кольору! <laughs> Прикольно. Складаємо сюди всі подарочки, які під тематику моїх штанішків. Розовий. Кстати, у мене маєчка теж розова. Прикольно.
Так, следующий подарочек. Мы вытягаем вот такие вот розовенькие конфеточки. Вони со вкусом малини і м'яти. Прикол. Обов'язково потр- попробую їх покушати потім. Так, візьмемо. Це така розова розчосочка. Чому тут так багато розового? Я так люблю розовий. Вот, розовенький. Так, дальше у нас шампунь. Бам, но к нему мы вернемся попозже. И вот такие конфеточки. У мене камера паде. Извиняюсь. Подарунок упав, камера упала. <laughs> Такі от конфетки. Ой, такі от конфеточки. З ангеликом. І вертаємося к шампуню. Такий шампунь. Він вкусно пахне. Давайте понюхаємо. То шару открывает одною рукою. Сейчас. М, Як вкусно пахне! Він дуже вкусно пахне, чесно. Я не вру. Ммм, як вкусно пахне. Вкусняшку. Воно реально, вона пахне оцим, що тут нарисовано. Воно дуже вкусно пахне, я навіть не можу описати, наскільки вкусно пахне. І ще мені дуже подобається оця відкриточка. Кстати, ми цю пісню співали сьогодні на музичному мистецтві. Дзвоники дзвенять, дзвони дзвін, гей, дзінь, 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 дзвоники дзвенять, і лунає цей різдвяний дзвін. Прикольно. Всім пока, до нових зустрічей!